Щоб Олена Підгрушна перемогла, її маленькі шанувальники молилися навколішки та поливали телевізори свяченою водою. Така підтримка допомагала спортсменці у миті зневіри. Про це вона розповіла тернопільським журналістам. Чим ділилися іще у нашому матеріалі.
До численних регалій тернопільської біатлоністки Олени Підгрушної віднедавна додалася ще одна чемпіонка Олімпійських ігор в Сочі, а її нова медаль важить більш ніж пів кілограма. Жіноча збірна з біатлону виборола в Росії золото, і фінальна частина гонок дісталась саме нашій Олені Підгрушній. Спортсменка каже, Олімпіада в Сочі запам'ятається їй яскравою і добре організованою, проте був і неприємний випадок з російськими вболівальниками під час проходження траси.
Біжучи, почула слово «війну» і думаю, ну це вже людина просто абсолютно безсовісна, коли, притикаючи війною, каже, йди воюй, а чого ти тут бігаєш?
Спортсменка каже, коли емоції минули і вона проаналізувала ситуацію, зрозуміла, не всі російські вболівальники були негативно налаштовані до наших спортсменів, адже деякі з них спеціально чекали, щоб взяти в українських біатлоністок автографи. Був на Олімпіаді в Сочі і найбільший шанувальник Олени Підгрушної, її батько. Він разом із мамою поїхав підтримувати спортсменку. Вона зізнається, це допомагало зосередитись на результаті. А ще Олена Підгрушна спростувала чутки, ніби лижники відмовились брати участь в Олімпіаді через події в Україні. Це сталося через травму. З ідеологічних причин не змагалась лише гірськолижниця Богдана Мацьоцька. У наших біатлоністок таких думок не було жодного разу, адже дівчата постійно отримували повідомлення від українців, серед яких і євромайданівці, аби вони зробили усе для перемоги. Це прохання спортсменки виконали.
Ми знали, що ми мали виходити на старт і тим самим доказувати, що Україна найсильніша, і тим піднімати дух України. А не коли ми єдине якесь надія на олімпійську медаль, а тут ми раз, а ми не виходимо на старт. Люди би сказали, ну вже, вже зовсім.
Зараз вперше за чотири місяці спортсменка переступила поріг власного дому. Каже, навіть не відразу згадала, яким ключем відімкнути двері. У Тернополі відновлюватиме сили, адже через стан здоров'я взяла тайм-аут у спорті. Як це вплине на її рейтинг, для Олени Підгрушної не має значення, адже вона планує стати матір'ю.
Етапи Кубка світу – це і комерційні старти, які потрібні там для загального рейтингу, для наступного сезону ще і ще. Так як я десь, надіюсь, все ж таки, дасть Бог завагітніти, відповідно, я буду наступний сезон пропускати. Тобто мені рейтинг, який, яка я буду цього року в загальному заліку Кубку світу, чи тридцята, чи тридцять п'ята, ролі не грає.
Олена каже, на Олімпіаді повністю реалізуватись їй не вдалося через те, що на початку січня захворіла та й не вистачило часу, щоб повністю акліматизуватись у Сочі.